Привіт! Це рубрика «Питання та відповідь», частина проекту «За межами шуму». З вас питання, з нас уважна і чесна відповідь. У кожному випуску одне реальне запитання про те, що болить, тривожить або просто не дає спокою. Ми не граємо в психологію, ми говоримо правду з досвіду і знання, допомагаючи розібратись без зайвого пафосу і спрощень. Просто, щоб стало трохи ясніше. Слухаємо. Питання від слухача. Що робити, коли нічого не хочеться? Ні працювати, ні гуляти, ні бачитись з кимось. Просто лежиш і ніби всередині пусто. Відповідаю. По-перше, дякую вам за питання. Його часто бояться озвучити, бо вважають, що з ними щось не так. А насправді це досить поширений стан і точно не означає, що ви зламались чи ледар. Це стан, коли енергії немає навіть на те, щоб просто хотіти. У психіці це може бути ознакою виснаження, пригніченої тривоги, емоційної перевантаженості або навіть депресивного епізоду. Не обов'язково клінічного, іноді це просто глибока психоемоційна втома, коли система переходить у режим економії, як у телефоні на 1% зарядки. І в цей момент головне питання не як змусити себе щось хотіти, а як поводитись із собою, коли нічого не хочеться. Що з цим робити? Перше. Зупиніть боротьбу з цим станом. Не змушуйте себе хотіти. Не сваріть, не тисніть. Стан «нічого не хочеться» – це не ворог, а сигнал. Ваша система каже: «Я не витримую темп». І якщо ви додасте ще провину або тиск, стане гірше. Друге. Дайте тілу робити мінімум, але регулярно. Навіть найпростіше – піднятись з ліжка, вмитись, зробити ковток води, перевдягнутись – це не дурниці, це життєва база, яка потроху включає організм. Третє. Замість «чого я хочу», запитайте себе, що я можу. Можливо, не хочеться нічого великого, але чи можу я сьогодні, наприклад, приготувати собі щось просте, вийти на 5 хвилин на повітря, Вимкнути звук телефона на годину. Це дрібне, але в таких дрібницях повертається контроль і контакт з собою. Четверте. Не залишайтесь наодинці надовго. Це може бути спокуса. Я нікому не потрібен, краще сховаюсь. Але хоч якісь легкі, безпечні соціальні дотики важливі. Хай це буде одне речення у повідомленні. «Привіт, я на зв'язку». Щось просте, без обов'язків. П'яте. Якщо цей стан триває довше, ніж 2 тижні, зверніться за допомогою. Не чекайте, поки буде гірше. Якщо втома, байдужість стають фоном життя, якщо ви не впізнаєте себе, дайте собі шанс на підтримку. Психолог, психотерапевт або хоча б розмова з людиною, якій ви довіряєте. Коли вам нічого не хочеться, це не означає, що ви нічого не варті. Це просто означає, що ви в точці, де потрібен відпочинок, турбота і дозвіл просто бути без тиску. Звідси все починається. Для подолання такого стану я можу вам запропонувати техніку 1, 2, 3. Її застосовують при стані апатії. Це дуже проста вправа. Її суть – дати собі дозоване навантаження, не тиснучи, але активуючи внутрішню систему. Як це робити? Запам'ятовуйте, відзначайте такі наступні групи дій. Одна річ, яку зроблю я для свого тіла. Це може бути щось дуже базове. Випити склянку води, вмитись, перевдягнутись, вийти на 3 хвилини на балкон або до вікна. Друге. Дві речі, які не важко зробити, але які, хоч якось підтримують вас в цьому стані і не дають вже зовсім впасти в апатію. Наприклад, заварити улюблений чай, увімкнути спокійну музику, запалити свічку або розпилити улюблений аромат, почитати одну сторінку книги, не більше. Третє.
Три речі, за які я можу подякувати або відзначити сьогодні. Ці речі не обов'язково повинні бути великі. Наприклад, я вмився, я молодець. Мені вдалося не провалитись у скрол, я молодець. Я почув, як співають птахи, я молодець, і це було приємно. Навіщо це потрібно робити? Мозку потрібен хоч якийсь рух, щоб вибратись із апатії, але не агресивний, щось ніби «ну давай же, вставай», а дбайливий, поступовий. Ця техніка м'яко пробуджує життєвість, без тиску і без примусу. Ну і така вже невелика особиста порада. Коли ви відчули, що от немає сил ні на що, у вас немає сил ні на що з того, що ви вже робили. Відповідно, знайдіть такий вид діяльності, який вам припав би до душі, але ви його ніколи не робили. Можливо, це малювання, можливо, це вишивання бісером, ну це для дівчат. Для хлопців візьміть лобзик, згадайте уроки праці в школі. Ну, щось таке надзвичайно для вас незнайоме. І в процесі освоєння і набуття нових навичок і знань ви знову повернетесь до звичайного життя, але уже збагачені новим досвідом, новими знаннями, а можливо, якщо ви попадете в коло однодумців, і новими друзями. Так що, будь ласка, тримайте себе в руках, не засмучуйтесь, не впадайте в апатію і завжди пам'ятайте, що із будь-якої безвихідної ситуації завжди є як мінімум два виходи. Будь ласка, озирніться навколо. Дякуємо, що були з нами. Це була рубрика «Питання та відповідь», частина каналу «За межами шуму». Якщо вам відгукнулось, поділіться відео з тими, кому може бути важливо. І якщо маєте своє питання, залишайте його в коментарі або надсилайте анонімно. Можливо, ваше питання ми розглянемо наступного випуску. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Побачимось у наступному випуску. Бережіть себе!